Привіт.
То як, то як там на неньки?
Що?
То як там на неньки?
Як війна? Важко.
Важко. А что, свет есть еще?
Ну, відключення, звичайно, важко з цим. Відключення.
Важко.
Немає графіків, навіть графіків немає.
А вы откуда?
Я зі столи...
Понятно. Вы откуда?
Я зі столиці.
А?
Я зі столиці. А ви звідки?
Столица это где сейчас?
Столиця України Київ.
А, говорили, что Киев перенесут во Львов. Не?
Ну, знаєте, говорять, говорять, курка.
Обманываю. Я понял. Не, ну так я вас просто спросил.
А ви звідки? А ви звідки?
На всякий.
А ви звідки?
Славный город Мариуполь.
Маріуполь?
Да.
А чому у вас написано Ф Р Г?
А я поэтому, по этому,
V P N?
ну, вот зашел как V P N, вот.
А, V P N. А що, чому через V P N? Навіщо V P N в Маріуполі?
А потому что вашу рулетку так не пускают. Вот в эту рулетку так не пускают.
А, і в YouTube не пускають так.
А, и, и в YouTube, да.
І кажуть, скоро будуть блокувати Телеграм.
Да, и это самое, все отключат, да.
А боже, а коли Маріуполь був в Україні, то можна було куди хоч заходити. Не треба було за V P N качати, платити.
Нет, тоже, тоже не так. На российские сайты, на российские сайты невозможно было зайти.
А завтра заборонять, а завтра заборонять V P N. А завтра заборонять V P N, а потім заборонять газовану воду пити, а потім заборонять вам дихати. Офігеть, ви живете.
Так уже ж от воды отклю... Украина отключила это самое, Донецкую область еще давно, да.
Україна нічого не відключала. На що ви брешете? Що ви брешете так?
Я.
Старий дід і так бреше.
Сначала Крым, Крым отключили от воды и электричества.
Ні, це не Україна, це окупація, це не Україна, це окупація.
Як, як оккупация? Як оккупация?
Ну, коли приходять чужі війська, захоплюють територію, утримують її, приводять свою владу нову, це називається окупація.
Да. Это оккупация. А кто отключил электроэнергию и воду на Крым?
Окупанти. Ну ж прийшли, відключили.
Як, як оккупанты?
Ну, окупанти окуповують територію, окупанти, окупанти, окупанти окуповують територію, окупанти по міжнародному праву, по Женевській конвенції мають відповідати за все.
Взорвали, перекрыли Крымский канал и взорвали. Я. Нет. Вот так.
За все мають відповідати. Постачання води, електрики, газу, світла, все, все, все.
Так получается, что Украина геноцид, геноцид на Крым, на Крым делала геноцид.
За все мають відповідати. Так от, так от, я з Луганська, коли окупант до мене в чотирнадцятому...
Як з Луганська?
Коли до мене, так ти ж з Криму чи з Луганська? Ой, ти з Маріуполя чи з Луганська?
Я, не, ну, мне Луганск ближе тоже, да.
Так от, коли окупант до мене, коли окупант до мене в чотирнадцятому році прийшов, коли, коли окупант до мене в чотирнадцятому році прийшов, я не сид-, я не сиділа під окупантом, я не користувалася їхніми грошима, я не платила їм податки в їхню країну, розумієш?
Вот, и что, ты сбежала? А кто Луганск обстреливал? Подожди, кто Луганск обстреливал?
Я виїхала звідти. Я приїхала, я приїхала на територію України.
Кто Луганск обстреливал?
То росіяни вторглися і почалася війна, почались бойові дії.
Я. А кто Луганск обстреливал? Мирное, мирное население.
Ну, Луганськ обстрілювався і зі сторони Росії, і зі сторони України, бо були бойові дії.
Я со стороны России, если там были, как ты говоришь, российские войска.
Бо були бойові дії, коли окупант приходить в мій дім, коли...
Нет. Нет. Луганск, Луганск не был под, оккуп...
Слухай, слухай мене, дід, слухай мене, дід, слухай мене, дід.
под оккупацией. Да я тебя знаю, что ты
Я та сама, я та людина, я та людина, яка давала...
Яка людина?
Слухай, я тобі зараз розкажу, я тобі зараз розкажу, я розкажу.
Ти в Києві, ти в Києві удралася. Там подожди, что ты?
Я та, лю... я та людина, яка давала наводки українським військовим бити по зрадниках, по сепаратистах, по скупченню російських військ в Луганській області.
Ну.
Якщо я десь бачила, якщо мені передавали інформацію, якщо були фотографії підтвердження, якщо була свіжа інформація, я завжди передавала спецслужбам, щоб били по зрадниках в першу чергу, хто перейшов на сторону окупанта, бо це саме мерзотне, що може тільки бути.
Так а люди страдали, не, не еще денег дают, денег.
Потім я передавала інформацію, якщо я бачила якусь техніку, якщо я бачила військову техніку, куди вона поїхала, я фотографувала, відео знімала, фіксувала і передавала туди, куди треба.
девяносто процентов, девяносто процентов. Да, да, да.
Бо це окупант, він прийшов в моє місто і він має бути знищений.
Так ты сейчас не в Киеве сидишь, вот ты мне объясни.
І я даю, і я даю свій дозвіл, альо, я даю свій дозвіл бити по окупанту на моїй Луганщині.
Ты сейчас не в Киеве.
Окупанта треба бити.
А кто ты такая против девяноста процентов населения?
Ніяких дев'яносто процентів, що ти морозиш? сорок п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків виїхало, п'ятдесят відсотків виїхали з Луганська.
Так люди сейчас живут спокойно, спокойно и нормально, слышишь ты?
п'ятдесят відсотків виїхало з Луганська.
Вот сейчас люди живут спокойно и нормально.
п'ятдесят відсотків виїхало зразу, відразу поїхали.
Ну, вот такие, как ты, можно и выехали.
Хтось в Європу, хтось, хтось на Росію поїхав, хтось залишився, хтось поїхав, зараз виїжджає, хтось повернувся назад.
Ты ж не, ты ж не сразу выехала. Еще ж там вредила немножко, да? Никто сейчас не выезжает, никто не выезжает.
По-різному, різні люди бувають.
Все наоборот проезжают.
Але навіть, але навіть і зараз ті люди, які живуть в Луганську, у мене дуже багато там знайомих є, друзів.
Ага.
Навіть зараз там є люди, які працюють на українські спецслужби, допомагають Україні і чекають на Україну.
И что? Ну что, их, а им дают лет по двадцать, по, по двадцать пять.
Хтось, хтось тихенько, хтось тихенько сидить, хтось тихенько сидить, а хтось не дуже.
Да. Вот, тихенько. По двадцать лет им дают. Вот, вот таким, как ты, дают по двадцать лет.
Нащо ви зі мною одночасно? Навіщо ви зі мною одночасно говорите?
Ну, я тебе объясняю, что таким, как двадцать по двадцать пять, да.
Що ти мені об'ясняєш? Я в тебе щось питала, зрадник.
Всех было.
Я в тебе в зрадника щось питала.
А что?
Зрадник – це найнижче, що може бути. Це навіть гірше зрадник, це навіть гидотніше, ніж окупант.
В Киеве ж
Бо окупант це, це твій ворог, а зрадник – це той, хто з тобою жив на одній території, ходив в одні ті самі магазини, ходив в одні ті самі магазини, ходив з тобою на вибори, жив з тобою, дихав одним повітрям з тобою.
я не думаю.
І цей зрадник взяв і перейшов на сторону вбивць, садистів, терористів, за те, щоб вбивали його власний народ. Підтримує вбивство його власного народу. Зрадник гірше, гірше окупанта. І це через таких, як ти, через таких, як ти, совкодрочерів
Ты сейчас подпрыгиваешь. Киеве. Ты даже не в Киеве сидишь сейчас.
в Києві.
Вот я уверен, что ты даже не в Киеве сидишь.
В Києві, в Києві.
Нет.
Як це ні, якщо да?
А я вот думаю, что нет. Вот как вот, я думаю, что нет.
А як це ні, якщо да? Ось дивися, в мене цигарки українською мовою підписані, до старий. Бачиш? Укра...
Ну и что?
Українська мова, бачиш? Дивися, що в мене є. У мене є російські трофеї, бачиш? Дивися. Це російські трофеї мені військові передають.
О, так, а что ты?
Бачиш? Це російські трофеї, воєнники, воєнники російські, паспорта російські.
Откуда ты взяла? Откуда ты взяла? О, так ты еще ЦИПСО, ЦИПСО, да, ну да.
О, да, далі що в мене ще є?
Я помню, как с этим.
Що в мене ще є? Дивися, жетони є російських, російських вбивць підар.
Давай, давай, давай. Я понял. Я помню, как этот, э, как его,
Рація трофейна є російська підар. Дивися, дід, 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 диви, Чебурашка, Чебурашка.
Порошенко с этим самым, Порошенко с полавтобусом ходил. Давай, давай.
Дедушка, диви, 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 совкодрочер старий, диви.
Это, это как его?
Медаль.
Давай.
СВОшника медаль. Його вже нема. Медаль осталась, одна медаль.
Ну, бывает, поебает, да.
Диви, дід, диви, дід, яка була запаль...
Давай, давай, давай.
Диви, яка була запальничка у російського окупанта. ес ер ес ер, представляєш, бля? Я родився в ес ес ер.
И я родился в СССР.
І, і здох, і
Что там еще показываешь? Не, мы еще живые.
Годин...
Мы живее всех живых.
Годинник, годинник, бачиш, годинник окупантський.
Ну и что?
Зу... Час зупинився, бачиш, не йде.
Давай, давай, давай. Тебя снабдили нормально, слышишь?
Час. Час зупинився.
Ухоженное все, ухоженное нормально.
Час, час зупинився.
Ухоженное, да. В бункере сидишь или где?
Час, час зупинився. Не пішов.
Слушай, а что это Кличко говорит, чтобы люди с Киева выезжали?
Далі не, далі не пішло. Ну, Кличко для тебе орав.
Подожди.
Ти послухав? Тобі маєш з'їхати з Маріуполя геть. Геть, собака.
А что мне геть, геть?
Геть з Маріуполя, зрадник.
З Києва, з Києва до Польщі.
Геть з Марі... Киш! Киш!
Полу- Полуницю збирать, полуницю збирать.
Киш, совкодрочер старий. Геть з Маріуполя.
Ой, беда моя, уйди к себе, да.
Фу. Гедота.
А, да ты вот сама, вот я вот чувствую, даже не луганская, а какая-то киевская.
Гедота.
Да это можешь показывать там этим самым.
Ну, как, конечно, какая тебе разница? Сдохли, да и сдохли, да?
Бабушке, бабушке можешь показывать, да. Снабдили тебя нормально, я понимаю, да.
Россия, нет уже силы.
Ну, да, да, ой, блядь, пиздец.
Что, дед?
Не смеши меня. Ты такая смешная, симпатичная, но смешная.
Ну, посмейся.
А тебе начальники не там случайно?
Тебя.
Жалуются тут.
Мои начальники ебут тебя.
Жал...
Мои начальники ебут тебя.
Да, жалуются тут женщины, которые воюют, что их насилуют, насилуют, да.
Мои начальники, мои начальники, мои начальники ебут твое очко сейчас. Ты поэтому горишь так, дед.
Да, да.
Поэтому у тебя так горит, подгорает.
Я не... У меня, да, свет есть, газ есть, все нормально.
А у меня нет. Я сейчас сижу, я сижу в пещере.
А у вас, да, а ты сидишь под этим, в пещере где-то сидишь, я уверен, где-то.
Я сижу в пещере, да, дед? Это не свет у меня. Это у меня не свет? Это у меня не свет?
Да, да, да.
Это у меня не свет? А? Мне не надо ви пи эн выходить в чатрулетку.
Так нету света, нету света в Киеве, света в Киеве нету.
Мне не надо ви пи эн выходить в YouTube.
Этот Кличко, света нету.
Мне не запрещают. Мне не запрещают.
Да, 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 да.
Да, мне разрешено по закону россиян. Прикинь? Дед? Прикинь?
пятьдесят тысяч новый вот министр обороны сказал.
Надо выходить на это количество. В декабре месяце подтверждено, в декабре месяце подтверждено тридцать пять тысяч убитых россиян.
Да, да, да.
Видео верификация, то есть подтверждено видео, что было убито тридцать пять тысяч россиянцев на нашей территории, на нашей земле святой. А, а, новый, а новый министр, а новый министр обороны, а новий міністр оборони Михайло, Михаїл Федоров, Михайло Федоров, освічена, освічена, розумна, молода, креативна людина, креативна людина, яка буде багато змінювати, і я надіюся, що він своїми ініціативами, своїми змінами повпливає на міністерство і зробить так, щоб нашим хлопцям все-таки вдавалося вийти на кількість п'ятдесят тисяч в місяць росіянських е, окупантів.
Святой какая? Ваша нема земли там, нема земли. Да, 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 да. Уси предатели, уси предатели, уси предатели. Ну ладно.
Я надіюсь на це, я на це дуже сподіваюся. Я від себе, я від себе, як громадянка України, я від себе, як громадянка України, обіцяю, що я буду робити все від себе можливе, залежне і незалежне, стільки, скільки я можу, щоб допомагати нашим Збройним силам вбити ту нечисть і добратися до твого пердака, дід.
Влажные мешки остался. Да, влажные мешки. Руку, руку левую вниз, руку левую вниз и пошел к этому месту. Понятно. Я понимаю, да. Подготовлена девушка.
Добратися до тебе, сучара, щоб тебе, дід,
Подойди, давай. Мне, от тебя, вот мне бы вот так.
прихлоп. Бо так, як тікали, як тікали, як тікали зрадники з Херсону, коли Херсон був звільнений, так і ти будеш, дід, тікати.
Одобрили. Тебя медведь одобрил. Нет, там было, да.
Будеш скитатися, як обуз'яна по світу, по Росії, просить милостиню, щоб тебе російський цар помилував.
Вот как мы сейчас вот китайцы. Ты где-то сидишь или в бункере, или в Польше сидишь, там тебе подкидывают эти, да, вот донатики и вот эти вот штучки, что ты мне показывала.
Люди, донатьте, будь ласка, донатьте, будь ласка. О, відключився.
Так, донатимо, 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 долучаємося, підтримуємо, допомагаємо нашим Збройним силам. Приєднуюсь до слів, робимо більше, де хто б не був. Та, треба допомагати, де б ви не були, що б не, що б не відбувалося, наскільки б нас, нас не підтримувала б Європа, Америка чи будь-яка інша країна, скільки б нам не давали б допомоги,
Бармалій U A приєднуюсь до слів, робімо більше, де хто б не був.
яке б гарне забезпечення у наших військових не було б, скільки б у них не було б автівок, зброї, як би, не, як би файно б не працювало б Міністерство оборони і не забезпечувало всім нашу армію, ми все одно маємо щось робити. Ми маємо це робити. Ми маємо, бо в першу чергу лишнього ніколи не буде. В другу чергу хлопці на фронті мають завжди відчувати, що вони воюють не за повітря, вони воюють за вірних їм людей. Це дуже важливо. Це моральна підтримка, це єдність. Це дуже тримає їхній дух. Не підведіть їх, бо вони нас не підводять.